За дороги на Львівщині візьмуться аж у жовтні. Почнуть ремонтувати автошляхи у Львівській області лише через місяць через затягнену процедуру тендерів і поділу коштів облдержадміністрацією та облрадою, розповів у ток-шоу «Відверта розмова» Василь Баранович, перший заступник начальника служби автомобільних доріг у Львівській області.
Це є дорога Львів-Радехів-Луцьк. Вона є важкою. Це Ковельська дорога. Це Жовква до Волині через Червоноград.
Ви маєте на це кошти?
Значить, ми отримали додатково 30 мільйонів один раз з переліком доріг на 5 доріг на певні ділянки і додатково збільшено фінансування ще на 30 мільйонів, 25 мільйонів на державні дороги і 5 мільйонів на місцеві дороги.
На ремонти доріг додатково виділили 60 мільйонів. Зараз Львівоблавтодор працює на шести найпроблемніших напрямках. На деяких з них, до прикладу, Львів-Тернопіль, ямковий ремонт не допоможе, тож потрібен капітальний. Через тиждень дорожники розпочнуть там роботи. Також ремонтуватимуть й інші шляхи.